Всім привіт, доброго дня. Сьогодні, можна сказати, така у нас експрес-рибалка. Погода дощить, цілий день йде дощ. І ми вирішили просто на пару годин сьогодні вибратись, таке більше полазить, можливо, десь подивитися нові містяки цікаві. От, коротше, дуже, дуже така трудова рибалка со старту, тому що багато лазили. Зараз нам треба зам'яти оцей камишик, зробити собі місце стоянки, де можна буде звідки рибалити. Тут он трошки латачка, зараз будемо проміряти глибину. Рибалка у нас сьогодні предполагається на боковий кивок. Все своє ношу з собою. Прикормка, черві, наживка, все у мене є. Зробимо отакий парапетик, щоб риба, якщо що, менше нас бачила. Тобто половину нас точно вже не буде видно. І от туди зараз будемо міряти глибину. Де моя вудка? А вудлище у нас сьогодні в розпорядженні отаке 6-метрове болонське вудлище Brain Scout. Кофр сюди, щоб не посіяти. Це чисто карасьова тематика, просто можна кайфувати, цілий день отак тримати в руках, воно майже невісоме, при своїх майже 6 метрах 280 грам важить. Дивіться, що я сьогодні видумав по прикорму. У мене є дві отаких пачухи. Получається мікс пшоно натуральний від 3KBaits. Це у нас зерно буде у вигляді пшона. От. І з минулої рибалки у мене лишилася прикормка, преміум серія, саме часничок. Весна, карась, часник, саме те, що нам треба. Тут у мене приблизно чверть упаковки, можливо. Та да, десь так. І зараз ми що робимо? Ми зараз це зерно просто сюди в упаковку висипаємо. Я гадаю, навіть зволожнювати прикормку не буде потрібно. Тому що само пшоно, воно вже йде таке, ну, скажімо так, в консерванті, в маринаді. Так от, бемс. Так, це поки що на берег, потім, звісно ж таки, заберу. А ось цю тему зіп-застежка дуже доречна. І погнали. На виході маємо отаку класну прикормку, гляньте. А, та ти що, часничок. Все, і кормимось. Тут іде різкий прям звал. Я оце переживаю, щоб воно просто не скотилося по свалу. Тому не буду прям дуже круглі кульки робити. Краще отаке щось продовгувати. Ще лучше приплюснути.
Тепер доводиться тільки чекати, поки клюне якась гарна рибка. Так, трошки змінили локацію, буквально метрів 200 від попереднього місцяка перемістилися. Тут я вже першого карася таки піймав, тому можна вже і більш осознанно сюди заходити. Взяв під карася <clears throat> отакий у нас аератор сьогодні буде. От, і сподіваюся, що ж таки і половим. Капець, я тут воду накаламутив, нам би чистенькою набрати. Ну, хоча б так. В принципі, по снасті у мене тут все вже налаштовано. Так, єдине, що треба увімкнути крупний план, щоб вам показати ці чудові покльовки. Пойдет? Ха-ха-ха-ха. І я гадаю, що пойдет. До речі, цей карась трохи більший за першого. Перший взагалі такий до ладошки був. Подивіться. Оцей, ну, стабільний долончак. Ось моя ладошка, ось карась. І відправляємо його у тимчасове жилище. Та ти що, такий баканчик їм краще будь-якого садка. Ви бачите, ще нежданчиком сьогодні щось і виїздили. Чесно кажучи, я на сьогоднішню риболовлю дуже таких планів не строїв, тому що діло, можна сказати, домашнє. Прямо біля міста Кременчука це рибалимо. От. Та ще й карасика знайшли. Ну це щоб вам було зрозуміло, перший отакий був карась. Бачите, карась, по суті, не крупний, але приємно виїхати по місту і половити його на боковий кивок. До речі, бокового кивка, та що, давненько не було на каналі. Фідер, резинки, всякі, да. Ну, в основному фідерні рибалки. Тому боковий кивочок must have, конечно ж.
Все, звісно, класно, все круто. Старт рибалки такий взагалі. Ви знаєте, не кожного разу так попадає, що в льот починає карась клювати. Але ж вітер, друзі. Але ж вітер. Ну такий, бачите. Отакого розміру карась. Не крупний, але кайфово. Сьогодні, до речі, до обіду дощ такий прям проливний лив. Це попустило, але вітер піднявся. Цей взагалі у такого розміру. Малявочний карась. Я сьогодні взагалі його брати не збирався, але таке для щоту покладу, щоб вам потім показати кінцевий результат. Слухай, ну роздача. Можна сказати, роздача. Клює майже в льот карась. Да, не крупний, але ніфіга собі. Слухай, та і покльовки такі кайфові. Можливо, я просто відвик уже від цих покльовок на боковий кивок. Але клас, навіть не крупний карась, да, так тик-тик, підйомчик, іди сюди. До речі, оцей 6-метровий скаут навіть на ладошечних карасях, ну, знаєш, кайфуєш, непогано так. Так, продовжимо. І ви знаєте, що б хотілося б відмітити? О, та я прям бачу, що він там риється. Прям пузирі. Я ж бачу карасьові пузирі. Хотілося б відмітити той факт, що він на прикормку доволі таки швидко зайшов. Не знаю, хвилин, мабуть, 10 знадобилося, глянь, холоста покльовка. Хвилин 10 знадобилося, щоб карасик от плюс-мінус розклювався. Дощ не проблема, тому що... Ти глянь. Дощ не проблема, тому що я сьогодні у фаворитовській мембрані.
В принципі, вона від дощу спасає дуже класно. Глянь, тільки-тільки опускаю, все. Ну, воно прям видно, такий мелкий-мелкий пузир на місці закорму. От, тому можна зробити вивід чіткий, що карась там стоїть і вже просто кушає. Так. Так. Звісно, у мене трошки пуфи вологі хватанули, тому збиває. Збиває, треба донаживляти. Получається, у мене зараз пуф в парі з черв'яком. Ух ти, йо-моє. Ну, прикол, навіть пуф не збило. Офігеть. Це перший раз сход і не збило пуф. Да, рибка стоїть на закормі, що там казати. Тільки опустив, відразу покльовка і... Ну, сход. Фігово вчепився, от. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто с льоту. Ну от, опускаєш і єсть, опускаєш і єсть. Я відразу з міста, з точки ловлі його забираю, причому по воздуху. Такого карася можна по повітрю переводити, щоб він там менше шумів. А глибина, я ж кажу, ну 30-35, мабуть, сантимів. Ну 40 це потолок, не знаю. От. Тому шуміти там точно не варіант. Хоча, ви знаєте, на жарку, от якщо з точки зрения кулінарної пригодності, хтось каже, отакі карасі самі солодкі. Не знаю, мені, якщо на пожарить брати, то мені, звісно, самі класні це 600, 700, 800 грамів до кіла. От самий топовий карась, особливо ребра в нього. Та ти що? Ну, розумієте, я рибалю, мабуть, хвилин 10-15, там вже, та не знаю скільки там, мабуть, штук 7 карасів. Поставив чистого опарика, тому що, ну, реально, пуфи відсиріли, це я, звісно, з ними лаханувся. Пуфи, це ж у нас виходить, ну, пінотесто, по суті, пінотесто, да. Тому то, що треба для такої рибалки, але якби вони не відсирівши.
Слухай, ну там просто аншлаг. Ви ж бачите, як я його вивожу. Вивів і відразу по воздуху його набік, щоб він не лякав. І тому він там нікого не лякає, я тільки закидаюсь і все. І карасики єсть, єсть і єсть. Чистий опарик спрацював. Глянь, оце останні три, мабуть, один в один. Такі ладошечні карасі. Карасямби. Звісно, карасямбами повноцінними їх не назвеш. Та ти що, у них тут курорт просто. Умови, то що надо. Чесно сказати, я вже трохи відвикший від такого розвитку подій. В моєму розумінні рибалка на карася – це поїхати десь до чорта на кулічки, сидіти пару годин, чекати, поки підійде риба, щоб почати хоч щось ловити. Не знаю. А тут приїхав, просто опускаєш і в льот. Просто опускаєш і в льот клюють, ну непогані карасі. І що саме цікаве, що по місту, друзі, виїхав 10 хвилин на автівці біля города. Ти що? Це, звісно, рибалкою складно назвати. Це избиение младенца. Ти що? Ну, зато можна виїхати отак буквально за півгодини, отримати кайф, той, що ми завжди чекаємо від рибалки. І все, і зі спокійною душею поїхати повністю задоволеним додому. Та ну це що, просто в льот. Не то що, а вообще.
Офігенська, звісно, рибалка. Не знаю, як вам, але мені така може дуже швидко надоїсти. Клює дуже хорошо карась. Я не знаю, тут буквально пару годин постоять, його можна кіл 15 шльопнуть. Ну, це просто не напрягаючись. На одну вудку, да? Тим паче, сьогодні боковий кивок. Та ти що, на боковий кивок взагалі клас. Та ну це капець какой-то. Просто сломаний. Друзі, ну я на таку роздачу карася не попадав уже. Та фіг знає. Єдине, якщо б ще розмір був, знаєте, ну от взагалі заліковий, то це була б, мабуть, краща рибалка року. Ладошка. Так, я на камеру поки що повішу черв'ячка. Ладошка, що там казати? Просто. Так, а ну-ка, давайте, можливо, в режимі онлайн відразу щось зможу піймати. Хорош, аля. Слухай, так розмір приємніше. От вам і чистий пуфік спрацював. Да, вони, звісно, у мене підрозкисли, ви бачите, от стоїть тільки одного карасика піднять. Так, до речі, глянь, розмір получше. І все, пуф злетів. Ну, все, чистий гачок. Без ніякої піднаживки. Просто пуф. Давайте ще спробуємо. Можливо, о, такий вообще здоровезний пуф. Можливо, і карась крупніший буде брати. Єсть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, цей раз таке, секунд, мабуть, 20 постояв без покльовки. А то взагалі таке тільки опускаєш і єсть. Ні, ну, конечно, да, слітають. Слітають пуфи. Ну нічого.
Та ти що? Пару годин, мабуть, рибалив, взагалі не напрягаючись. Перекуримо, можна сказати. Я, звісно ж таки, не палю, але так, к слову. Гляньте, ну я навіть рахувати його не буду, цього карася. Скільки його тут, повірте мені, достатньо. Тут однозначно перелов, понятне діло. Ну, карась мені не потрібен. Я його зараз піду, благополучно відпущу, і він буде підростати, давати потомство. Хоча я, чесно кажучи, карася рахую за сорнякову рибу. Тобто, якщо його хтось піймає, знаєте, там не 3 кілограми, а 5-7 кілограм, то водойма від цього точно не постраждає. Вода, звісно, тут трохи каламутна, не буде, мабуть, його хорошо видно, як він свалює. Ну да. Ну все, підростай. Розбрівся. Споласкуємо боканчик. Ну що ж, друзі, отака сьогодні вийшла у нас рибалка. Ще раз раджу звернути увагу на вітровочку Фаворит. В чому її прикол? Що це мембрана. Я точно цифри не пам'ятаю, але вона вже пройшла випробовування, попадав я в ній під дощ, і вона достойно тримає удар дощу. Та й взагалі, подивіться, чорна на чорному, як то кажуть, я її просто часто навіть по місту, коли мотаюсь, вдягаю. Посилання, якщо що, в описі. Ну, на сьогодні все. Всім пока.